Тростянчанки Ірина Гудзенко та Євгенія Скребець стали переможецями конкурсу IC CONSILENTEN UKRAINE та нині проходять стажування у Відні. Ірина Гудзенко, архітекторка Тростянецької міської ради, тривалий час працювала у Сумах, а після деокупації повернулась до рідного Тростянця. Нині навчається у Сумському національному аграрному університеті на будівельному факультеті. Архітекторка допомагає створювати проекти по відбудові міста. Зокрема, співпрацювала із проєктантами, які розробляють проект відбудови привокзальної площі. Євгенія Скребець – активістка, студентка Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, також допомагає ідеями у відновленні Тростянця. Учасникам конкурсу, в якому перемогли тростянчанки, було запропоновано написати есе на тему «Натхнення Відня для Тростянця, яким може бути наш відбудований Тростянець». Тож нині Ірина та Євгенія вже надихаються архітектурою чарівної австрійської столиці.
Просто тепло, щиро нас приймають, всіляко допомагають не тільки в плані якихось робочих моментів, а ще й максимально зрозуміти взагалі хід думок саме Відня, його історію, якісь моменти, які можуть надихати, захоплювати чи в подальшому допомагати нам як в співпраці, так і в роботі по відновленню.
Талановиті мешканки Тростянця подякували організаторам від нашої громади за можливість постажуватись у Відні. Ірина та Євгенія разом з іншими переможцями конкурсу вже побували у Віденському економічному університеті та на підприємстві, яке щепу гілля та залишки деревини перетворює на теплову енергію. Цей об'єкт енергетичної інфраструктури забезпечує теплом 3% території Австрії. Ірина та Євгенія продовжують вивчати урбаністику та надихатись прикладом містобудування у австрійській столиці.